Ми українці. Честь і слава незламним. Україна. На що схожі букви в цьому слові? У схожа на розлоге дерево. Ця буква є символом того, який багатий наш край своєю природою, широкими ланами, густими лісами, красивими парками, скверами, садами. А зараз невеличка загадка. Сиджу на дереві, кругла, як куля, червона, як кров, добра, як мед. Звичайно, це ж українська черешня. Багатство природи нашого краю не давало спокою сусіднім державам. Вони з усіх боків дерлися на нашу землю. Хто ж захищав Україну від ворогів у ті далекі часи? Козаки. Пам'ятником відважним козакам назавжди залишиться друга буква К в слові Україна. Чому? Бо з неї починається це слово козак. Буква К ще схожа на коня. Та й саме слово кінь починається з цієї ж букви. Адже важко собі уявити українського козака без коня. Літера Р схожа на шаблю, на козацький оселедець, на люльку. А ще з цієї букви починається слово, яке є символом України. Про нього можна дізнатись, відгадавши загадку.
Україну прикрашає голуба, мов небо стрічка. Кожен з нас дитинства знає, то біжить до моря річка Дніпро, символ України. Як же ховали загиблих у бою воїнів-козаків у давнину? У високих курганах, могилах. Про це завжди буде нам нагадувати наступна буква А у слові Україна, теж схожа на курган. Кургани, тобто їх ще називали могилами, видно здалеку. Вони зберігають пам'ять про загиблих захисників рідної землі багато століть. Історичний символізм цих могил високо цінував український письменник Тарас Шевченко. Тарас Григорович був співцем зовнішньої краси могил як символ давньої слави і волі України. У своїх віршах він закликає: «Не називайте себе пасенками, адже ми сини тих, хто були володарями і пращурами майбутньої України». Багато поколінь українських воїнів захищали рідну землю і свою віру. Кожен українець має пам'ятати своїх минулих і сучасних героїв. Українці переважно є православними християнами. У християн є традиція. Коли хочуть пом'янути когось із близьких людей, то запалюють у церкві свічку.
Такою свічкою, що не дасть нам ніколи забути про кращих синів і дочок України, буде буква Й у слові Україна. Козаки, сучасні воїни, живуть і борються зараз у сурових умовах. Але гарний настрій, бадьорість допомагає їм зберігати велику силу духу. Великою підмогою на службі, на війні є бадьора військова пісня. Багато пісень складено вже після початку цієї війни проти України. І підтвердженням цьому є наступна буква Н у слові Україна, яка хоч і має одну струну, але схожа на бандуру, кобзу і нагадує про любов українців до української пісні та музики. Кобзарі через пісню доносили до кожного українця інформацію про важливі, доленосні історичні події, героїв минувщини, віру в майбутнє України. Недарма ж геній українського народу Тарас Шевченко назвав збірку своїх віршів «Кобзарем». І самого українського поету народ також кличе Великим Кобзарем. Остання буква у слові «Україна» нагадує нам старовинну українську хату, тобто наш з вами дім, у якому живе сім'я кожного з нас.
Сім'я – це наша родина, рід. Коріння роду живить дерево народу. Це коріння заглибилось у далеку сиву давнину. Зараз український народ згуртувався, наче одна родина. Україна стала одним домом для всіх українців. Багато наших громадян втратили власні домівки і їх прихистили в інших містах і селах не лише України, а й в усьому світі. Але всі, хто вимушено покинув власну батьківщину двадцять четвертого лютого із-за повномасштабного вторгнення росіян, мріють повернутися на рідну землю і відбудувати зруйноване ворогом, будувати нову процвітаючу країну, зміцнювати українську державу. Тому українці почали ще більше цінувати державні символи України – прапор, герб, гімн. Таким чином, у слові «Україна» зашифроване минуле, теперішнє і майбутнє нашої країни. Природа, історія, культура, звичаї, традиції. Батьківщина, як мати, лише одна. Тому кожен із нас має берегти і примножувати її культуру, мову, звичаї, традиції, природу та допомагати один одному і в радості, та в скруті. Українці, ми незламні! Слава Україні!